Кіт на подвір'ї мишу упіймав, а перед тим, як з'їсти, звичку мав своєю здобиччю награтись досхочу. Тож випускав, ловив, як м'ячик підкидав, жартуючи. Втечі, то відпущу. О, змилуйся, у мене діти, благала миша. Відпусти. Ніяк не можу зрозуміти, про що смачненька мимриш ти? Аж тут свиня, дебела і товста, що любить всюди устромити рило, шла та ненароком на хвоста котові наступила. То як заверещить, та як наробить крику. Здавалось, ріже хтось мурлику. І мишу відпустив умить. Вам розповіла я, друзі, про кота. Але ж і люди є на нього схожі. Тоді лиш на прохання зважить може, коли йому наступлять на хвоста.